Чому насправді дуже легко стати успішною людиною. І це говорю вам я, жінка, яка маленькими кроками дійшла до списку Forbes ТОП-25 жінок у сфері IT в Україні. І виходить, що маленькими кроками долетіла, добігла, доїхала, доплила до Мальдів. Тому точно можу вам розповідати, чому це дійсно в якійсь степені легко. Давайте поговоримо, і одразу я зроблю декілька дисклеймерів про те, що я амбасадор успішного єбашингу. Є такий в мене вираз, я не пишаюся, що він саме такий, але я дуже багато працюю, і те, що ви зараз бачите на екрані, те, що ви бачите в моєму блозі Instagram, це все результат моєї роботи і такої довготривалої, дисциплінованої роботи над блогом, над собою, без того, щоб здаватися. Сьогодні в цьому відео я дам конкретну техніку, як зробити так, щоб гарантовано отримати успіх. Тобто дослухайте до кінця, я розповім, чому успіх – це легко і яка гарантована техніка призведе вас до успіху. Отже, а поки що можете підписатися на цей канал, поставити вподобайку україномовному контенту і підтримати, відповідно, це відео. Чому успіх приходить доволі легко? Тому що, якщо дуже коротко, що дуже мало людей, які здатні витримати той темп, ту дисципліну, той ентузіазм від поразки до поразки, щоб дійти до кінця. І, відповідно, ви вже серед тих, хто на це наважується, ви починаєте, да, якось конкурувати і ставати номером один в своїй ніші. Я, наприклад, номер один в своїй ніші як юрист з авторського права вже 6 років підряд. Я патентний повірений номер один за кількістю клієнтів. Тобто більшість людей, які хочуть щось запатентувати, обирають саме мене. І, до речі, блог я почала вести з бізнесу. Тобто я зайшла в блогінг після того, як я досягла певних успіхів у бізнесі. І це блог допоміг мені отримати ще більші успіхи, ще більше клієнтів. Тому обов'язково, якщо ви експерт, якщо ви надаєте послуги, якщо ви, можливо, продаєте якісь свої продукти, онлайн-продукти, обов'язково ведіть блог і дослухайте до кінця, щоб отримати ту саму секретну техніку, яка, до речі, в тому числі була передана мені, моїм одним з 6 доларових мільйонерів, наставників, які є у мене зараз в річному наставництві. Так, я ось така людина, яка багато навчається, постійно вкладає в себе і, відповідно, має результат.
Так от, знаєте, у мене є теорія, яка називається теорія олімпійського золота. Я щиро вважаю, що отримати успіх доволі легко. На прикладі олімпійського золота розкажу чому. Тобто я вірю в те, що якщо глобально подивитися, не детально, не тактично, а от так стратегічно подивитися системно, що отримати олімпійське золото доволі легко. Чому? Тому що людей, які хочуть займатися спортом, їх мільярди, навіть не мільйони, просто мільярди людей на планеті. Людей, які приблизно щось там починають займатися спортом, їх вже менше, їх вже, можливо, там сотні мільйонів. Людей, які дійшли до другого тренування, їх ще менше. Людей, які постійно ходять на тренування і займаються роками, їх, відповідно, ще менше, розумієте? А людей, які поклали все своє життя, пожертвували кар'єрою, родиною, якимись дружніми зв'язками для того, щоб лише займатися спортом і стати номер один, їх уже одиниці. І, відповідно, виходить, що коли ти доходиш до того рівня, на якому лишилися одиниці, тобі треба обійти вже не мільярди людей, які хочуть займатися спортом, а лише тих декілька людей, які лишилися там на вершині. Розумієте? У мене було так само, коли я починала вести блог, будучи вже доволі успішним патентним повіреним, саме так називається моя там перша і основна професія, я що зробила? Я проаналізувала конкурентів як один з взагалі перших кроків системного ведення бізнесу, а я до блогу ставлюся відповідно так само, як до бізнесу, розумієте? Тому що блог для мене це теж бізнес, який приносить мені, наприклад, минулого року блог зробив $500 000. Тобто це шалені гроші, і я цим дуже сильно пишаюся, і саме цей мій структурний підхід допомагає мені в тому числі робити такі результати. Так от, аналіз конкурентів показав, що експертів, проявлених експертів з авторського права в Україні 2,5. Чому з половиною? Тому що два були активно вели блог, а один так собі, знаєте, <laughs> ну, так собі. І, відповідно, я звернула на це увагу і думаю, так, треба активно вести блог. І я декілька років вела блог лише з авторського права, стала найбільшим блогом з авторського права в Україні, набрала більше 30 тисяч підписників. І, відповідно, на тому етапі зрозуміла, що я можу ділитися вже цими знаннями з іншими людьми, допомагати іншим експертам, іншим жінкам системно будувати свій бізнес і доходити до номер один в своїй вже ніші. Тому що я на той момент вже була і номер один патентний повірений, і я у списку Forbes, і я постійно мала публікації, в тому числі у Forbes, і зараз Там, ну, на той момент так, стала одним з найбільших юридичних блогів і найбільшим блогом з авторського права в Україні. Тобто в мене були вже ті досягнення, які допомогли мені домовитися зі своїм синдромом самозванця. Він у мене, до речі, теж є. У кого ще синдром самозванця, давайте перевіримо в коментарях і підтримуємо одна одну. Так от, я зрозуміла, що я можу цим ділитися з іншими експертками, так, з іншими жінками і трансформувати від цих знань їхнє життя. Що я зараз успішно і роблю, мої різні навчання. Вже пройшло більше 11 тисяч учнів, більше 500 учнів у мене на великих курсах, на великих потоках. Мій курс пройшла Віра Брежнєва, наприклад. І це теж для мене щось значить. І я хочу продовжити, да, думку про олімпійське золото і про те, що мені стало легко стати номер один в своїй ніші, тому що у мене було лише 2,5 конкуренти. Подумайте, як ви можете в своїй ніші стати номер один, як ви можете досягти найбільшого успіху найкоротшим шляхом. Я хочу вам сказати зі свого досвіду, що я свій шлях до успіху купую у інших людей. Це найкоротший, найшвидший просто шлях, який ви можете собі уявити. Ви можете зараз вже безкоштовно споживати інформацію, наприклад, через це відео. У мене теж дуже багато постійно в блозі, слідкуйте за моїми новинами в сторіс, я постійно даю якісь безкоштовні можливості навчання або навчання за дуже маленьку ціну. Саме з таких продуктів я колись починала. Це зараз я вже плачу своїм наставникам десятки тисяч доларів для того, щоб просто переманювати собі їхній досвід, брати цей досвід собі, імплементувати в свій блог, в свій бізнес і, відповідно, далі передавати це моїм учням. Я вам обіцяла техніку від доларового мільйонера, одного з моїх наставників, Брайана Трейсі, який, я впевнена, багато хто з вас знає цю людину, або слухали його подкасти, або читали його книжки. І от одна порада від нього – це брати і робити. Він написав біля 100 книжок з бізнесу. Просто уявіть його продуктивність. Йому вже більше 80 років, він продовжує працювати, він продовжує виходити до нас на майстермайнди, він продовжує записувати подкасти, він продовжує ще раз брати і робити, продовжувати. Брати, робити, продовжувати. Неважливо, просто забийте, от, знаєте, все. Забийте на страхи, забийте на те, що скажуть люди, забийте на якісь упередження. Просто береш, робиш, аналізуєш, продовжуєш.
Все, це була секретна техніка від моїх наставників. Якщо ви хочете вести блог системно, якщо ви хочете постійно зростати, ставати номер один в своїй ніші, ставати медійною, в тому числі, можливо, саме вам хочеться потрапити у список Forbes, як це зробила моя учениця Олександра Герасименко з моєю допомогою. Якщо вам хочеться проявлятися, заповнюйте анкету на мій флагманський курс «Закулісся», новий потік якого стартує вже зовсім-зовсім скоро, і ви отримуєте від мене гарантовану можливість отримати особисту консультацію по веденню саме вашого блогу, по стратегії саме вашого блогу. Отже, заповнюєте анкету, отримуєте Zoom один на один просто з маркетологами моєї команди, де ви покроково розробляєте вашу особисту стратегію і приймаєте рішення, чи йти до мене навчання на великий курс чи ні. Я буду дуже рада допомогти саме тобі стати номер один. Це доволі легко.